Пластик окремо, лушпайки окремо. Так у Житомирі вже більше року сортують сміття. Згідно з затвердженою у міськраді програмою з роздільного збору твердих побутових відходів, житомирян поступово привчають відділяти скло, пластик, папір та бляшанки від картопляних лушпайок. А ви знали?
В ЖЕКі взагалі там, ну, говорять, що, от, наприклад, на майданчику встановлений, якщо люди питають, для чого, вони пояснюють, тобто ведуть якусь роз- роз'яснювальну роботу. Але конкретно е, листівок таких, от, таких ознайом, ознайомлюючих, е, ну, міська рада поки не сам, сама не друкувала і не роздавала.
Ось у такі жовті контейнери слід викидати сухі та тверді відходи. У сірі – все інше. До дві тисячі шістнадцятого, кажуть у міськраді, у Житомирі з'являться ще зелені сміттєбаки для скла і червоні для небезпечних відходів.
Люди трошки звикнуть до жовтих контейнерів, ми вже будемо більш глобально е, до цього підходити, вже роздавати і листівки.
На заході, сортуючи побутові відходи, ви не тільки рятуєте екологію, але й економите. Європейці отримують знижки на компослуги. Житомирянам поки цього не обіцяють, але ідея їм подобається.
Ну, правильна, в принципі, <laughs> стратегія, так як в Європі. У нас, в принципі, тільки окремо стоять для, е, для бутилок таких е, е, пластикових, а все інше ми разом кидаємо.
Як для чого? Для того, щоб менше цього мусору валялося по городу. Це в першу чергу. Навіть заводи треба построїти. Ми ще до цього, мабуть, не приучені.
Я вважаю, що потрібно сортувати сміття, але я не знаю, що заважає житомирянам це робити. Це, наприклад, в Польщі, от я була, да? Там е, дітей цьому вчать в школі. Їм показують, розказують, прямо біля входу стоять чотири баки, і туди вони сортують сміття.
Львів'янин Ростислав знає на власному досвіді. У них це працює вже п'ять років.
У нас у Львові, ну, зараз останніх п'ять років досить, ну, розвинено, і люди спочатку, ну, якось дивно до цього ставилися, але з часом все нормалізувалося. І
Спеціалісти з роздільного збору побутових відходів знають, як заробити на сортуванні і зекономити місце на полігоні.
Основна ідея роздільного збору це полягає в тому, що все, що можна переробити, відправляти на переробку. Все, що не можна переробити, його утилізувати.
Ви сортуєте вдома відходи?
Я живу у приватному секторі, тому поки викидаємо, ну, збираємо в пакет, передаємо перевізнику і так. У нас на приватному секторі ще не передбачено поки встановлення таких, ну, для сортування.
І батарейки куди ви діваєте?
Також, як і всі люди.